З нами головний тренер команди «Aurora» Євген Задорожній. Євгене, вітаю з перемогою. Досить непроста звитяга. Коротко про гру і чому команда десь в кінці чи підсіла, чи просто віддала ініціативу супернику, як вважаєте?
Та, по-перше, вважаю, що нам поки що не вдаються ігри після таких бойових ігор з лідерами. Наступна гра у нас така досить е, слабка по емоціям. Чого й не вистачало. Десь е, концентрації, емоцій сьогодні не вистачало нам.
Скажіть, будь ласка, команда вела плюс три, ми вже так розмовляли, щоб не було прокляття, що втрата дорогоцінних балів на останніх секундах. Чи не здавалося вам, що команда може втратити необхідний результат?
Ні, нам не здавалось. Е, Чому? Тому що ми працюємо над впевненістю і сьогодні довели, що ми впевнені в наших хлопцях, в нашому результаті.
Сьогодні нарешті отримали два кіпери у ігровий час. Скажіть, пряме питання тренеру, хто номер один в воротарському цеху «Aurora»?
Да, немає у нас такої <laughs> позиції номер один. О, Всі троє воротарів для нас цінні, вони отримують о, час о, ігровий. Ми робимо ротацію для них, щоб вони були в тонусі в ігровому. Тому нема такого позиції один.
Скажіть, будь ласка, на вас чекає досить непростий календар, ще плюс додається кубок. Що, можливо, побажаєте команді чи скажете пару якихось слів, адже потрібно додавати з кожним туром.
Та скажу досить просто: чим складніше, тим краще.
Все. Дякую вам. Дякую.